Вітаємо вас, дорогі друзі, в нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай сьогодні Бог вас благословить. Ми ввіряємо в руки Божої благодаті вас, ваше життя. Нехай це слово воно сьогодні поміняє твоє життя, поміняє твої думки, мишлення, твоє серце, щоб сьогодні ти отримав від Бога велике благословіння в своє життя. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить. Ми дякуємо всім вам, наші дорогі підписники, наші партнери, за те, що ви підтримуєте нас, підтримуєте наше служіння, молитеся, дивитеся ці ефіри, ділитеся ними, кладете лайки. Ви допомагаєте нам розповсюджувати Царство Боже по цілій Україні і по всій землі. Це велике благословення. Ви є учасниками, учасниками великої жатви. Коли Бог благословляє, коли Бог примножує своє царство, коли Бог спасає багатьох-багатьох людей. Тому важливо, щоб ви ділилися цими ефірами, щоб ви клали лайки, щоб якнайбільша аудиторія могла почути Слово Боже, почути істину, почути це велике благословіння і щоб життя людей воно мінялося на краще. Ми дякуємо вам, що ви підтримуєте нас також фінансово. Це важливий внесок також в розширення Царства Божого. Можливо, ти маєш бажання сьогодні посіяти в служіння Світло істини. Внизу під відео будуть реквізити, де ти зможеш зробити свій посів, де ти зможеш підтримати нас фінансово, щоб ми могли розвиватися, щоб ми могли робити прямі ефіри, щоб ми могли знімати, щоб ми могли купувати, купити необхідну апаратуру, щоб покращувати наші ефіри, покращувати зйомку. І я вірю, що твої фінанси вони будуть служити для розширення Царства Божого. І ти цим самим ти з'єднуєшся разом з нашим служінням, і ми разом розповсюджуємо Царство Боже на цій землі. Тому нехай Бог сьогодні тебе рясно благословить. І нехай кожен посів буде благословений в ім'я Ісуса. Ми також дякуємо тобі за молитву, що ти молишся, що ти підтримуєш нас, і молитви ваші, вони також нам потрібні. Вони також підбадьорюють нас, підтримують нас. І це велике благословіння для нас. Тому ми дякуємо вам, дорогі наші друзі. Обов'язково діліться нашими ефірами з іншими людьми, щоб вони могли почути добру звістку, щоб вони почути могли Євангеліє, щоб їхнє життя також було спасене, щоб вони були спасені, щоб їхнє життя було благословенне. Поділись цим ефіром обов'язково. Дай комусь почути добру звістку, що його життя може змінитися, що його життя може бути благословенним. Тому ми віряємо в руки вас Божої благодаті. Нехай Бог вас благословить сьогодні цим словом. Нехай це слово сьогодні торкнеться твого серця. Нехай це слово сьогодні змінить твоє життя. І ти по-справжньому почнеш довіряти Богу.
Ви знаєте, зараз ми на наших ефірах говоримо про довіру Богу. Що важливо довіряти Богу, важливо піднімати свій рівень довіри, тому що наше життя неможливе без того, щоб ми не довіряли Богу. Життя неможливе, якщо ти не довіряєш, твоє життя воно просто неможливе. Ти не можеш рухатись далі. Ти не можеш йти за Богом, коли ти йому не довіряєш. Коли ти не можеш йому довірити свої обставини в житті, довірити свою ситуацію, свій діагноз. Коли ти не можеш довіритись Богу і все стараєшся вирішити все своїми власними силами, через знайомства, через лікарів, чи через щось. А Бог десь там, далі. Можливо, ти вже взагалі не довіряєш Богу. Можливо, взагалі твоя ситуація, і ти кажеш, що це ніхто вже не може вирішити, що це вже все, кінець. Більше ніхто мені не зможе допомогти. Більше ніхто не зможе змінити моє життя. Все, що зараз сталося в мене, так і буде. Але насправді, коли ти починаєш довіряти Богу, Бог міняє життя, Бог благословляє. І сьогодні ми говоримо, чому важливо довіряти Богу. Чому йому важливо довіряти? Свої обставини, життєві ситуації. Тому що ніхто, крім Бога, не зможе допомогти нам їх вирішити так, як це робить Господь. Бо Господь благословляє, Він відкриває двері там, де вже закрито. Він відкриває тобі двері навіть де, якщо ти в тупіку. Можливо, ти вже все сказав у своєму житті, все, більше нічого неможливо, це нереально. Для Бога реально все. І коли ти довіряєш Йому, ти віриш, що Він може виправити будь-яку ситуацію в твоєму житті. Він може зробити для тебе все, коли ти віриш Йому. Коли ти приходиш до Нього і кажеш: Господь, я довіряю Тобі. Я вірю, що Ти можеш допомогти мені. Медицина безсильна, друзі безсильні, ще якісь обставини безсильні. Я нічого не можу зробити. Ну ти знаєш, що це може зробити Бог. Тому що для нашого Бога можливо все. І в Біблії написано, і в Біблія нам говорить, що Богу можливо все. Чи є якась ситуація, яку Бог не може вирішити? Чи є якась проблема, яку Бог не може вирішити? Чи є якась хвороба, яку Бог не може зцілити? Чи є щось в твоєму житті, що Бог не може не благословити?
Все залежить від того, наскільки ти довіряєш Богу своє життя, свої обставини, свої ситуації. Це важливо. Важливо довіряти Богу. Що ти робиш перше, коли щось стається в твоєму житті? Чи ти йдеш в молитві до Бога? Чи ти шукаєш вирішення власними шляхами? Чи ти шукаєш вирішення і намагаєшся сам все вирішити? А коли вже приходить така ситуація, що ти ніхто не може допомогти, і ти безсилий, тоді ти біжиш до Бога. Ти Бога залишаєш на саме останок. Ти можеш уникнути багатьох проблем в своєму житті, коли ти поставиш Бога на перше місце і почнеш йому довіряти одразу. Коли щось стається, ти можеш бігти до нього, ти можеш молитись, ти можеш говорити з ним. І Він буде відкривати тобі двері, і Він буде благословляти тебе, і Він буде зливати в твоє життя благодать, милість, любов, все, що Він сьогодні приготував для тебе і для твого життя. Це велике благословіння неба. Довіряти Богу, вірити Йому. Незважаючи ні на що, попередня наша проповідь, незважаючи на будь-які обставини, що би не, не було навкруги тебе, довіряти Йому, вірити Йому. Я хочу прочитати дуже гарне місце з Писання, коли люди були також в дуже важких обставинах. І вже в них не було виходу. І через ці обставини Бог їх навчив, що потрібно довіряти Йому. Довіряти на всі сто відсотків. І це велике благословіння сьогодні для нас. І друге послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, з восьмого вірша ми з вами прочитаємо. Павло тут нам розказує, розповідає про те, що яка сталася обставина в їхньому житті, яка навчила їх повністю довіряти Богу, повністю довіритись Йому. Тому що склалися такі обставини в їхньому житті. І дивіться, він говорить так, давайте разом прочитаємо. Браті і сестри, ми хочемо, щоб знали ви, яких страждань зазнали ми в Азії. Надміру і над силу нашу ми були обтяжені і вже не мали надії залишитися живими. Так у серцях ми відчували, що нам оголошено смертельний вирок. Так сталося для того, щоб ми більше не покладали надію на самих себе, а лише на Бога, який воскрешає мертвих до життя. Він врятував нас від близької смерті і рятує зараз нас. На нього покладаємо наші надії, і Він рятувати нас буде надалі. Великий всемогутній Бог. Обставина, яка сталася в житті Павла.
Вони зазнали таких страждань, вони були обтяжені. В них склалася така ситуація, що вже все. Що вони вже взагалі не мали надії, що вони зможуть вижити в цих обставинах, в цій ситуації. Все, вони вже розуміли, що, ну, що вони не виживуть, що в них нічого не вийде, що вони далі не пройдуть. Вони зупинилися між життям і смертю. Вони зупинилися на цій лінії. І впереді вони бачили не вихід, вони бачили смерть. І він казав, коли ж все, наша надія повністю згасла. На все, що ми надіялись, що ми розуміли, що ми знали. Все, впереді от, одні двері. Смерть. Все, вони, Павло каже, більше виходу не було. І в цій ситуації Бог навчив його. Бог навчив Павла зрозуміти, що він більше не покладається на самого себе. Він не покладається на власні сили. Він не покладається більше ні на кого, тільки як на Бога. Тобто Павло більше не має не довіряти нікому, тільки Богу. Довіряти своє життя, свої обставини, свої ситуації. Те, що сталося в його житті, він мусив довірити Богу. І Бог відкрив свої двері. Він закрив двері смерті, але відкрив двері життя для Павла. І він побачив вихід, і він зрозумів, що я маю повністю довіряти Богу. Не надіятись на себе, не надіятись на когось, а довіряти Богу. Тому що Бог сам піклується. Він каже, що Бог врятував нас від близької смерті. Бог врятував. Там, де вже здавалося все, кінець, Бог врятував. Сьогодні в твоєму житті, якщо тобі здається, що це вже все, кінець, Бог сьогодні хоче тебе врятувати. Він хоче благословити сьогодні тебе. Він хоче закрити ці двері і відкрити тобі двері благословіння, відкрити тобі двері життя, відкрити тобі двері благодаті, де ти завжди будеш під Його покровом, під Його захистом, під Його щитом, під Його благословенням. Він хоче відкрити тобі сьогодні ці двері. Але ти повинен навчитися довіряти Богу. Це важливо довіряти Йому. Це важливо, щоб Бог завжди був на першому місці. Це важливо, щоб Бог завжди в будь-якій ситуації був на першому місці. Тобто, коли щось стається, в першу чергу ти йдеш до Бога. Ти молишся, ти відкриваєш Біблію, ти шукаєш вихід. І Бог його тобі показує. І каже, на нього покладаємо наші надії. Він рятуватиме нас і надалі.
Бог буде рятувати. Бог буде витягати. Бог буде благословляти. Бог буде ізливати в твоє життя. Так само, як сталося з Даниїлом, коли його кинули в яму з львами. Також ситуація не найкраща. Він також дивився в очі смерті. Він також знав, що це може бути кінець, що леви його можуть просто роздерти, що леви просто можуть його вбити і все, і на цьому кінець. Але він довіряв Богу. І коли він йшов до цієї ями, він знав, що Бог його спасе. Він знав, що Бог його не залишить. Він знав, що Бог його не покине. Він знав, що Бог його обов'язково благословить. І коли його кинули в яму, Бог закрив пащі левам. Бог зберіг життя Даниїла. Бог явив свою велич, славу і силу. Так само, як Шедрах, Мешах і Аведнего, яких кинули в палаючу піч, яка була надто сильно розпалена. Але вони довіряли Богу. Вони знали, що Він з ними, що Він їх спасе. І з цієї огненої печі Бог їх витягнув. Вони вийшли живими і неушкодженими. Вогонь навіть не пошкодив їхнє волосся. Вогонь навіть їх не зачепив. Хоча полум'я було дуже сильне. Ми знаємо, коли ми опікаємося, коли приходить опік, яка це невиносима біль. Уяви собі, цих трьох молодих хлопців кинули в піч з цим вогнем, де вони мали згоріти заживо. Але вони довіряли Богу. Вони не залишали ні на мить, вони знали, той, хто з нами, він сильніший. Той, хто з нами, він більший. Той, хто з нами, він могутніший. Тому знай, ще не кінець. Там, де ти зараз є, яка би обставина не була, це ще не кінець. Бог тебе виведе, Бог благословить. Якщо ти почнеш йому довіряти, якщо ти почнеш покладатися на нього. Коли ти прийдеш до нього, і коли ти будеш казати, що той, хто в мені більший, ніж той, хто в світі. Той, хто в мені більший, ніж моя ситуація. Той, хто в мені більший, ніж мої обставини. Той, хто в мені більший, ніж мій діагноз. І, можливо, тобі сказали, що все, далі смерть, тебе нема виходу. Бог каже, я даю тобі сьогодні життя. Я відкриваю тобі двері життя, просто довірся мені. Віддай цю обставину в мої руки. Повір мені, що я можу це зробити для тебе. І він, коли говорить нам в Слові Божому, я не залишу і не покину тебе. Я буду тримати тебе за твою праву руку. Я буду до кінця з тобою. Яка би обставина на тебе не була, бо каже, я буду з тобою до кінця, я тебе виведу, я благословлю.
Ну, коли ти будеш довіряти мені, коли ти будеш довіряти мені, так як ще, можливо, ти ніколи не довіряв. І знаєте, коли людина стикається зі смертю, коли смерть дивиться в її очі, вона дійсно надіється на Бога. Вона дійсно бачить вихід тільки в Бозі. Таких обставин, таких ситуацій можна уникнути, коли ти довіряєш Богу. Коли ти йому довіряєш, ти можеш просто уникнути дуже багатьох проблем, хвороб, ситуацій, які є в твоєму житті. Тому що Бог казав, я прийшов, щоб дати тобі життя і дати життя з подостатком. Я прийшов, щоб благословити тебе, щоб злити в твоє життя більше, ніж достатньо. Щоб ти ні в чому не мав нужди, щоб ти був у всьому благословенний. Щоб ти жив, був повний сили і енергії. Щоб ти жив до ста двадцяти років. І ти був щасливий повністю. Щоб ти дійсно відчував щастя. Це Бог приготував сьогодні для тебе. Якщо ти стоїш зараз на цьому порозі, якщо ти стоїш зараз перед цією ситуацією, і тобі здається, що виходу немає, я хочу сказати тобі, вихід є в ньому. Довірся йому. Довір цю ситуацію йому. Візьми Слово Боже, почни читати, почни шукати місця з Писання. Бог буде тобі відкривати, Бог буде благословляти. Він покаже тобі вихід через своє Слово, коли ти почнеш читати Біблію. Через ці вірші золоті Він покаже тобі вихід, Він покаже тобі шлях. І скаже, ти зможеш це оминути, ти можеш вийти з цього. Тому що я благословляю сьогодні тебе. І це велике сьогодні благословення для тебе і для мене, щоб ми довіряли Богу. Щоб наше життя було в Його руках завжди. І що би не складалося, яка би ситуація не була, ми завжди були впевнені в тому, що Бог за нас. Бог з нами. Бог любить. Бог заплатив ціну. Ісус все зробив для тебе, щоб ти сьогодні був багатий, щасливий, веселий, радісний, здоровий, щоб в тебе не було проблем, боргів і цих всіх ситуацій, які є в твоєму житті. Христос за це все заплатив. І Бог благословив нас всіма благословіннями неба, щоб вони сьогодні були в нашому житті. Але ми часто не довіряємо Йому. Часто сумніваємось, часто опускаємо свої руки, часто здаємося, кажемо, це неможливо, це нереально. Це нереально. Але Бог каже, я можу все.
І ти можеш сказати ці слова сьогодні в своєму житті, що я можу все, укріпляючи мене Ісусі Христі. Може, сам Бог тебе благословив. Сам Бог сьогодні говорить до тебе. Довірся мені. Довірся мені, покладайся на мене. І я благословлю тебе. І я ізлию в твоє життя ріки благодаті. І я доторкнуся до твого життя, і твоє життя зміниться. Твоє життя стане новим, інакшим, благословенним, щасливим, веселим і радісним. І ти по-справжньому, по-справжньому будеш жити файне, гарне життя, благословенне, щасливе. І ти будеш радіти і тішитись, і будеш прославляти Бога. А Він буде ізливати і ізливати в твоє життя, поки ти не завершиш цю земну дорогу, поки ти не закінчиш свій шлях. Тому тобі сьогодні важливо навчитися довіряти Богу. Важливо довіряти Йому у всіх обставинах свого життя. Що би не було і як не було. Якщо навіть тебе зараз все добре, довіряй Богу. І ми сьогодні всі довіряємо Богу. Ми віримо, що Бог благословить сьогодні нас, Він благословить нашу Україну. І очікувана перемога вона настане, і ми будемо ще більше радіти і тішитися. Ми довіряємо Богу, що Бог закінчить цю війну, що Бог благословить наше Зе Се У, благословить наших воїнів, і ми будемо переможцями, і ми будемо радіти і тішитись. А ворог буде переможений. Важливо довіряти йому. Важливо сьогодні довіряти Богу. І Він виповнить те, що Він обіцяє сьогодні для твого життя. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить. Нехай це слово, нехай це слово сьогодні дійсно змінить твоє життя. Нехай твоє життя прийде сьогодні Його благословення. Нехай життя твоє зміниться повністю. Нехай сьогодні сам Бог доторкнеться до тебе словом своїм, силою своєю, славою своєю, своєю величчю. І всі твої ситуації, обставини, діагнози, вони просто впадуть перед Його іменем. Тому що в Біблії написано, що перед Його іменем склониться всяке коліно небесних, земних і підземних. І кожен язик визнає, що Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Перед іменем Ісуса склоняється все. Склоняються обставини, склоняються ситуації, склоняється все. Тому нехай Бог сьогодні тебе рясно благословить. Тому нехай Бог сьогодні явить свою славу і силу, велич в твоєму житті.
Я благословляю тебе в ім'я Ісуса. Я благословляю твій дім. Я благословляю твоїх дітей. Нехай це благословіння сьогодні покриє твій дім. Нехай це благословіння сьогодні ізлиється в твоє життя. І нехай сам Бог сьогодні прийде в твій дім і благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Поділися цим відео, постав лайк, щоб якомога більше людей навчилися довіряти Богу. Своє життя, свої обставини. Коли ти поділишся, хтось може вийти з хвороби, хтось може вийти з якоїсь обставини, хтось з залежності, у когось може змінитися життя. Коли ти поділишся цим словом, коли ти нажмеш ту кнопочку поділитися, коли ти поставиш лайк, ти зможеш допомогти ще комусь змінити своє життя. Ти зможеш допомогти комусь навчитися довіряти Богу. Тому нехай вас Бог благословить. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.